Всім привіт! Я MR. VEL, передаю вітання каналу euroDENsing, дякую за запитання. Звісно, людей зараз цікавить моя особистість, хто я такий. Повне моє ім'я Валерій Мирошниченко, і я є актором театру оперети. Я працюю вже в цій сфері понад шість років, виконую різні партії у різних мюзиклах, драматичних виставах. Можливо, деякі глядачі вже бачили мюзикл «Доріан Грей», де я виконував головну партію, «Нотр-Дам де Парі», рок-опера «Моцарт», які проходили в Палаці України. Це основне, чим я займаюся. Щодо моєї особистості, особистої творчості, я нещодавно створюю свої пісні. В більшості вони є певною рефлексією на якісь обставини, які трапляються зі мною, наприклад, «Космічний мен» з'явилася після того, як я почав працювати в, в школі, викладати вокал е, діткам. І от вона от вийшла як така надихаюча для дітей і для мене. Тобто мені це дуже було якось цікаво пройти цей досвід, я продовжую працювати там. І так з'явилася ця пісня. Є ще пісня «Птахи», яку ви можете побачити е, в Ютубі і на різних платформах.
Втрачають розуми птахи.
Вона є все-таки більш важкою історією. Вона з'явилася після початку повномасштабного вторгнення. І це були от мої якісь емоції, які я зафіксував і створив цю пісню. А от щодо нової пісні, я сподіваюся, що вона зможе е, надихнути вас, е, ви зможете відчути мою енергію, яку я вклав, е, сенси, е, і сподіваюся на вашу підтримку. От, мені дуже приємно, дякую вам, до зустрічі.